Замки Тернопільщини – це унікальні архітектурні пам'ятки, які зберігають історію та культурну спадщину регіону. Збаразький замок, палацово-парковий комплекс у Вишнівці, замки Скала та Теребовлі, Чорткова, Микулинців, Язловця та інших міст захоплюють своєю красою. Проте, як зазначає керівник національного заповідника «Замки Тернопілля» Анатолій Маціпура, ці пам'ятки стикаються з гострою проблемою – браком фінансування.
Вона все життя була. Це відсутність фінансування. То, що вдається на той чи на інший об'єкт вида, ви, ви, як говориться, вибити, ну це з кожним роком все менше, менше і менше. Того фактично зараз стан дуже плачевний отих пам'яток.
Попри ці труднощі, науковці заповідника продовжують працювати над популяризацією історії замків. Вони презентували книгу «Замки Тернопілля», в якій зібрали дослідження про історію, архітектуру та нинішній стан оборонних споруд.
Кожна сторінка вкладена в неї праця наших науковців, які показали становлення цих унікальних оборонних споруд, починаючи і від їх історії, і закінчуючи, на жаль, до їхнього руйнування.
Над створенням книги працювали упродовж двох років, і кошти на її видання збирали меценати та небайдужі люди. За словами Анатолія Маціпури, у майбутньому планують випустити серію з одинадцяти книг, присвячених кожному замку окремо.
Ця книга, вона більше, е, значить, науково-популярна, вона більше в нас презентаційна, для того, щоб представити е, наш потенціал, який є в Тернопільській області.
Цей проєкт – приклад того, як навіть за складних умов можна зберігати культурну спадщину і продовжувати відкривати її для світу. Тому у планах, говорить Анатолій Маціпура, перекласти книгу на іноземні мови, щоб більше людей, зокрема за кордоном, дізналося про наш край.